А в нашому наступному сюжеті про те, як пережила окупацію одна з ферм на Харківщині.
Пані Юпітер. До повномасштабного вторгнення молочна ферма з такою назвою мала 6 сотень корів, власне виробництво та кондитерський цех. Тут проводили екскурсії та влаштовували релакс-тури.
А потім прийшли російські освободітелі. Ферма стала харчовою підтримкою для місцевих, літніх людей та багатодітних сімей. Про те, як це було і як відбудовується господарство після звільнення, у нашому сюжеті.
Це наш магазин. Тобто ось ці наші сири, ті, що ми зараз виробляємо.
Півроку російської окупації вдалося пережити молочній фермі пані Юпітер із села Хотімля, що на Харківщині.
Корівки з окупації вийшли виснажені. Вони були доволі тощими. Телята, які понародилися, вони також такі худенькі і слабенькі.
Подружжя Ковалів заснувало ферму 2013-го. До цього моменту воно було далеким від сільського господарства, а тим паче тваринництва. Проте мало мрію виробляти якісні молочні продукти. У родини був досвід у підприємництві. Чоловік Наталії здобув інженерну освіту, а задля здійснення мрії ще й вступив до зооветеринарної академії. Пізніше знайшлась земля, а на ній збудували ферму. Все почалося з поголів'я у 170 корів.
Поступово ми до 22-го року дійшли, що в нас було понад 700 голів. Там у нас були і телички, і маленькі телята, і бички, і корівки. Тобто це всі разом. З них 350 було дійних корів, які нам давали, хто-то був з них на сухостої, а там 300 доїлось безпосередньо, і нам надавали близько 7 тонн молока на добу.
Штат сформували з 40 людей і почали виготовляти молоко екстра гатунку. Збували його великим корпораціям. Також відкрили власний цех із виробництва крафтової молочної продукції. Один магазин у Харкові, другий на території ферми, а ще проводили екскурсії для дорослих та дітей.
Наша місцева школа хотімлянська вчителька Тетяна Миколаївна зателефонувала і каже, якось так виходить, що в нас у діточок навіть немає корів, в родинах, бо в селі не так багато корівок залишилось, і вони навіть не знають, як це відбувається. Чи можна ми до вас якось на екскурсію сходимо?
Я кажу, ну, звісно, можете, ну, ми завжди раді.
Ферма розвивалася швидкими темпами, доки не прийшов ковід, а потім розпочалось і повномасштабне вторгнення. Першого ж дня пані Юпітер опинилася в окупації. За кілька днів до 24 лютого Наталія поїхала до Харкова у справах, а чоловік зі співробітниками лишився на фермі. Коли росіяни захопили регіон, дороги та мости були зруйновані. Повернутися назад жінка ніяк не могла. Проте робота на фермі тривала. Корів доїли, молоко і продукцію роздавали місцевим мешканцям.
Це були пенсіонери, які лежачі, ну, там жіночки є. Ну, в основному це жіночки, які знаходились на соціальному забезпеченні. Перелік був, ми знали, до кого йти. Ми спілкувалися з тими, тобто їм надавали і багатодітним, так, родинам.
Ферма ледве трималася. Під час окупації у людей був відсутній зв'язок та електроенергія. Було важко повноцінно доглядати за худобою, тож коровам не змогли вчасно зробити необхідні щеплення.
Багатьох корівок ми втратили взагалі. Тобто вони пішли в ацидоз, і ми їх взагалі втратили. Багатьох ми законсервували після місяцю там доїння. І без догляду, тобто не було можливості доїхати до ферми, передати якісь моменти, тобто обладнання, ремонти, там нічого не робилося.
Окупанти не кривдили співробітників і худобу, тільки погрожували націоналізацією та зміною керівництва. Так тривало до 10 вересня. Тоді ЗСУ звільнили Харківщину, і Наталія змогла нарешті повернутися до ферми.
З Харкова зазвичай до ферми я доїжджала за годину, а то ми доїхали лише, ну, 6 годин ми їхали, і такої напруженої, там ще трупи лежали, там стирчали всі ці, ну, снаряди, тобто, ну, були зруйнована дорога, тобто, ну, таке жахіття. Звісно, коли приїхали, там, ну, знаєте, зустрічі з людьми, яких ти вже не сподівався і побачити. Тобто воно було таке тремтяче, і поплакали, і посміялися.
Ферма зазнала чималих збитків і зараз потребує допомоги від держави. Релокуватися власники не планують, адже бережуть відданих працівників. Тож пані Юпітер не опускає рук і продовжує відновлювати довоєнні потужності.